Ім'я Василя Пилки стає дедалі відоміше не лише в мистецьких колах Криворіжжя, а й України та за кордоном. Художній хист та майстерне володіння унікальною технікою гравірування на склі перевертає увагу шанувальників та визнаних митців. В Україні це перший раз представляє культурний центр дома Павлова, міста Одеси. Автором проекту даних робот являється Володимирович Павлов. Я як майстер ручної в стіклі. Это что-то приблизительное крайним методом гравировки, но это ручная художественная выборка. Вот мы с Валентином Владимировичем Павловым, он и автор проекта, и финансист, создали коллекцию картин на стекле, работаем на белом итальянском стекле. В експозиції роботи духовної тематики, зокрема, кілька робіт з колекції Віра, що відображає пожиттєвий шлях Ісуса Христа і до Воскресіння. Кожна робота створюється індивідуально, готуєш ж першу очі все работы авторские, работы создаются, консультативно дизайнер, я как мастер и автор проекта Павлов, мы согласовываем, как правильно создать этот рисунок, потому что мы никого не копируем, все работы стараемся сделать авторские. Большие консультации с духовенством, потому что нужно сделать не сколько красиво, а настолько правильно, чтобы оно было правильно принято людьми. Складна витончена робота над скляними картинами потребує неабиякої витримки. Аби відобразити задумане на склі потрібні не тільки унікальні вміння, а й щирі емоції. Дуже капризна може, бути патому склом Ніхто не працює. що його можна розуміти, його можна чувствувати. И очень редко, кто берется вообще за стекло, если человек сам по себе по натуре тяжелый. Оно ему не покорится. Очень трогательно, очень нежно. Я, наверное, не так женщинам подхожу, как и к стеклу, потому что нужно прежде всего самому настроиться, работая со стеклом. Любое неправильное движение или настроение, или что-то, оно показывает свой характер, может треснуть, может лопнуть. В планах творчого тандему Павло Впилка праця над новими скляними шедеврами релігійного спрямування, що відображатимуть різні віросповідання.